Партнер проекту "Майстри ремонту" Кнауф.
Чимало городян роками живуть в одному й тому ж інтер'єрі та не наважуються змінювати в ньому бодай щось. І даремно, адже нова обстановка притягує до людини інші позитивні зміни в роботі, хобі і навіть подружніх стосунках. Саме так вважають наші сьогоднішні герої. Олег та Аліса разом уже не перший рік, а познайомилися закохані в соціальній мережі. Довго дружили, аж поки не зрозуміли, що жити одне без одного не можуть. Власне родинне гніздечко хочуть бачити затишним та романтичним, проте стильним та молодіжним, як врешті-решт і вони самі. Що ж, спробуємо догодити.
Здравствуйте, меня зовут Алиса.
Меня зовут Олег.
Мы обратились в вашу программу, чтобы вы сделали нам замечательный ремонт в нашей гостиной.
Наши пожелания: хотим больше романтики, возможно, в Париж, мы любим путешествовать.
Да, больше света, больше пространства, так как гостиная не очень большая, хотелось бы ее увеличить зрительно. Весна приносит все новое, поэтому мы хотим уже перебраться в новую нашу комнату, наполненную светом, пространством. Мы вам доверяем полностью и знаем, что все будет замечательно.
Да, мы не сомневаемся, что все будет как надо.
Опинившись на об'єкті, визначаємо фронт робіт. На стіни чекає вирівнювання за допомогою шпаклівки. Планування оселі будемо виправляти за допомогою конструкцій з гіпсокартону, а підлозі не завадить більш якісна стяжка. Втім, годі планувати. Починаємо працювати. Якщо до ідей дизайнера додати гіпсокартон Кнауф, можна отримати ось такі оригінальні елементи інтер'єру. Наші майстри вже спорудили нішу у торцевій стіні, декоративний короб на стелі та простінок з фантазійним дизайном, що відокремлюватиме балконну зону від основного простору. Тепер починаємо наводити лад у нашій вітальні. Перший крок – ґрунтування стін. Засіб Тіфенд-Ґрунт від Кнауф не містить розчинників та іншої шкідливої хімії, тож може застосовуватись навіть у приміщеннях зі слабкою вентиляцією. Зауважте, що розчин вже готовий до нанесення і не потребує додавання води. Після висихання поверхонь приступаємо до приготування робочої маси зі звичайної води та сухої суміші Кнауф Мультифініш. Ми використали пропорції, вказані на заводській упаковці, і отримали ось таку сметаноподібну консистенцію. Якщо ж вам потрібна велика кількість шпаклівки, розведіть вміст мішка з 18 літрами води та ретельно перемішайте за допомогою будівельного міксера.
Тепер можна братись за вирівнювання підлоги. Засіб Кнауф Нівелір Шпахтель замішуємо порціями та виливаємо у дальній кут кімнати. Розподілити нивелюючу рідину по всій площі допоможе ось такий голчастий валик. Зверніть увагу, що розчин можна використовувати під час ремонту старої стяжки. Варто лише заповнити ним тріщини та інші дефекти, і підлога буде як нова. Тепер усі поверхні у кімнаті мають остаточно висохнути, після чого наша дизайнерка розкаже про свої подальші плани щодо організації простору у цьому помешканні. Дизайнер Тетяна Зайцева має невичерпну фантазію та багаторічний досвід створення найрізноманітніших інтер'єрів. В роботі вона не шукає легких шляхів, ризиковані мікси стилів, оригінальні дизайнерські прийоми та індивідуальний підхід до кожного помешкання. Саме з таким бекграундом і завітала Тетяна до нашої вітальні.
Роботи вже ведуться. Зараз ми працюємо над вітальнею. Наша героїня марить Парижем, тому у цій зоні будуть фотошпалери з його зображенням. За моїм проєктом тут буде спальна зона, тому ми розмістимо тут розкладний диван. Праворуч ми розмістимо неглибоку шафу, тому що в цій квартирі вже є гардеробна. Цю кімнату ми зробимо в ніжних, ненав'язливих пастельних кольорах, для того, щоб вона була місцем для відпочинку.
Розставити акценти у декорі стін Тетяні допоможуть екологічні шпалери від салону «Бергамо». Вензель є популярним у всі часи орнаментом, адже надає будь-якому інтер'єру нотку класичності та вишуканості. І наша вітальня не виключення. Наклеюємо полотно у простінку біля вікна, цей прийом допоможе стилістично відокремити зону відпочинку. Оформлюємо торець кімнати тими самими шпалерами, так інтер'єр здобуде цілісний вигляд. Решту стін заповнюємо полотнами нейтрального бежевого відтінку.
Підлога також у світлих відтінках для того, щоб підтримати загальний інтер'єр.
Для цього проекту Тетяна обрала бежевий ламінат з білим акцентом та ефектом масивної дошки Line Wood з колекції «Торнадо» від компанії Tarkett, який привабив нашу дизайнерку не тільки вишуканим зовнішнім виглядом, а й своєю винятковою якістю та зручністю монтажу. Пам'ятаємо, що основа має бути чистою, рівною та сухою. Просвіт між основою та рівнем не має перевищувати 2 мм, а вміст вологи у стяжці не має бути більшим, ніж 2%. Виміряти останній показник допоможе вологомір.
Отже, першим етапом стає укладка гідробар'єру. Поліетиленова плівка та підкладка завтовшки 2 мм забезпечать звукоізоляцію та допоможуть згладити дрібні нерівності підлоги. Вкладаючи перший ряд, відступайте від стіни 10 мм. Система 2G, якою оснащено наш ламінат, оброблена спеціальним складом на основі силікону, що захищає покриття від вологи. Починаємо з'єднання ламелів по короткій стороні. Потім таким же чином монтуємо другий ряд та з'єднуємо його з першим. Повторюємо цю схему знову і знову, аж поки за кілька годин роботи не отримаємо вишукану підлогу, де наявність фаски дозволяє виділити кожну планку і підкреслити вигляд справжнього дубового масиву.
Оскільки наші герої бажали побачити Париж у своїй кімнаті, тому я використала фотошпалери із його зображенням.
Тематику декору для ніші Тетяна обрала не випадково. Наші герої обожнюють Париж, тож фотошпалери із графічним зображенням улюбленого міста на стіні у власній вітальні стане для них приємним сюрпризом. У малюнку немає нічого зайвого, лише стрімкі лінії чорного кольору та білосніжний фон. Спеціалісти компанії «Світ фотошпалер» запевняють, якість матеріалів та друку настільки висока, що на зовнішньому вигляді шпалер не позначаться ані часті вологі прибирання, ані пряме сонячне проміння. Реалістичність неймовірна. Подивимось, чи не сплутають наші герої ці фотошпалери із ручною роботою художника. Довершуємо дизайн підлоги фірмовим плінтусом Таркет, що встановлюється на кліпси та ховає дроти від техніки.
На стелі у нас глянцева молочна натяжна плівка для того, щоб візуально збільшити наше приміщення.
Дизайн стелі Тетяна доповнює натяжною плівкою відтінку згущеного молока, що візуально розширить простір та створить ефект високої стелі. До того ж, глянцева поверхня полотна відбиватиме світло, як сонячне, так і штучне. Відтак допоможе нашій дизайнерці обійтись без додаткових освітлювальних приладів. Ось такий вигідний декор виготовили для нас спеціалісти компанії «Люкс Дизайн».
Також додала велику дзеркальну шафу, тому що нашим двом героям потрібно достатньо багато місця для зберігання своїх речей.
Обійтись у вітальні без величезної шафи просто неможливо, навіть якщо прізвище наших героїв не Плюшкіни. В Олега та Аліси назбиралося багато особистих речей, і їх треба кудись впорядковано складати. Наприклад, у зручний та місткий гардероб від компанії «Віпмайстер». Від підлоги до стелі самі лише полички, а також дві секції з функціональною системою мікроліфт для одягу на вішаках. Розсувна система із чотирма дзеркальними фасадами та квітковим орнаментом перетворюють таку зону зберігання речей на справжній арт-об'єкт у стилі арт-деко. Креативність нашої дизайнерки ніколи не йде у розріз із практичними міркуваннями. Тож медіазону Тетяна формує із окремих тумбочок від компанії «Табуретка.ЮА», які за потребою можна переставити у будь-яку частину оселі. Фасади меблів поєднують фактуру і кольори двох порід деревини, а якісні телескопічні направляючі роблять користування шухлядами майже безшумним. Оскільки у цій оселі живуть молоді та стильні люди, Тетяна вирішила відійти від шаблонів та встановити у вітальні подвійні розсувні двері на металевих направляючих. Глянцеве полотно білосніжного кольору майже нічим не прикрашено, тонкі скляні смужки на фасадах та хромована фурнітура. Такий декор від торгової марки «Ваші двері» має дещо футуристичний вигляд, тож неодмінно сподобається нашим героям.
У приміщенні дуже багато освітлення, це люстра, точки, підсвітка Парижу, а також освітлення балкону.
Допоміжні освітлювальні прилади Тетяна прагне лишити у нашому інтер'єрі непоміченими. Важливою є лише достатня кількість світла від них. Тому в короб на стелі ми вмонтовуємо точкову підсвітку, а у нішу на стіні ховаємо LED-стрічку. Королевою композиції стає центральна люстра троянда від Брілле з сяючими пелюстками та підвісками з кришталю і дистанційним регулятором інтенсивності освітлення. Неймовірно зручно і красиво.
У своєму проєкті я також передбачила великий диван, який одночас є і спальним місцем для наших героїв.
Аби влаштувати зручну м'яку зону із достатньою кількістю посадочних місць, не обов'язково захаращувати вітальню кріслами та стільцями, адже всіх гостей легко розмістити на ортопедичному дивані «Габріель» від Венето, що має ергономічну кутову конфігурацію та поворотний механізм трансформації. Один невимушений рух і маємо двоспальне ліжко. В основі спальних місць пружинний блок «Бонель», а також прошарки двох інноваційних матеріалів. Memory Flex запам'ятовує контури тіла і знімає тиск на судини, а EcoFoam забезпечує анатомічно правильну підтримку хребта. Модель також доповнена великою нішою для ковдр та наматрацниками Veneto Aero, що дозволять згладити стики після трансформації дивана у ліжко та надасть більшого комфорту спальному місцю.
Малюнок на шторах підтримує вензлі на наших шпалерах, а бірюзові вставки додають акценту нашому інтер'єру.
Аби не затуляти розкішне панорамне вікно, маємо уникнути багатошарових композицій із текстилю. Саме тому функцію тюлю виконають ось такі нитки, які, до речі, практично не збирають на собі пил та не перешкоджають циркуляції повітря в оселі. Дизайн штор вартий особливої уваги. Важкі бежеві полотна із випуклим орнаментом комбіновано з невагомим шенілом бірюзового відтінку, що утворює склади та слугує яскравим колірним акцентом. Тій самій меті слугують і диванні подушки із дзеркальними гудзиками у якості декору. Про кожну дрібничку у нашій композиції із любов'ю подбали майстри дизайн-бюро Наталі Сечиної «Мануфактура», за що дякуємо їм та рушаймо далі.
На балконі я розмістила невеличку зону для відпочинку, там знаходиться крісло і столик. На сьогоднішньому майстер-класі я буду робити картину для наших героїв. Це буде незвичайна картина, я буду вирізати її із декоративного картону. Ця техніка називається витинанка. Для початку робіт нам знадобиться дизайнерський картон. У моєму випадку він коричневого кольору. Ось така заготовка із малюнком Ейфелевої вежі, а також дошка, олівець, ніж для вирізання і вже готова рамка для нашої витинанки. Оскільки мій картон досить щільний, я зробила ось такий шаблон для того, щоб пізніше перенести головні риси мого малюнку на цей картон.
Починаємо переносити контури нашого малюнку. А тепер вирізаємо наш малюнок. Майже 8 годин вирізання, практично невідчутний вказівний палець і ось така робота у ваших руках. Вставляємо нашу витинанку у раму і можна вішати на стіну. Для свого приміщення я обрала декор в компанії Palisandr Decor. Я вважаю, він дуже доречний для нашого інтер'єру. У цій компанії ви знайдете будь-який декор на ваш смак. Проект завершено, тому ми можемо запросити наших гостей.
Здравствуйте.
Доброго дня!
Люстра обалденная, очень красиво, да.
Це буде ваше спальне місце, тому що спальні в вашій квартирі немає, тому саме тут ви будете відпочивати.
Замечательно. Телевизор как раз напротив, очень хорошо.
Очень уютненько и очень много объема, пространства.
Да.
Як вам фотошпалери за вашою спиною?
Очень красиво. Я подумала, что это даже не обои, а кто-то художник рисовал. Это обои, да?
Так, це фотошпалери.
Замечательно. Мы вот в Париж как раз очень хотим, он у нас теперь будет дома. О, это как такая лоджия маленькая, ну как почти, да, лоджия.
Так.
Да, и тут зеркало.
О, зеркало.
Так, замаскували ось цю арку.
Спасибо вам большое за работу. Очень красиво, замечательно просто.
Да, вы полностью оправдали наши ожидания. Спасибо вам большое за это.
И да, и даже больше.
Дякую вам, з вами було дуже цікаво працювати.
Усі етапи ремонту у вітальні завершено, і наші майстри за традицією аналізують перелік задуманого та втіленого у життя. На початку програми ми планували вирівняти стіни, провести стяжку підлоги та збагатити дизайн кімнати конструкціями з гіпсокартону. І з цими роботами ми впоралися на раз.
Наступним завданням було наповнення простору стильним декором та ергономічними меблями. Тут в нагоді став і диван-трансформер, і розсувні міжкімнатні двері, і мінімалістична система освітлення кімнати. А вже за тиждень наші дизайнери повернуться до вас зі свіжими ідеями, корисними порадами та надихаючими майстер-класами.
Партнер проекту "Майстри ремонту" КНАУФ.